Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Доброго дня. В знак подяки Ромі та його стрімко розвиваючомуся каналу Техно Ворона вирішив зробити коротенький відосик, що і для чого мною було надбано. Переїхав я 10 років тому в село, маю участочок невеличкий, при якому городику 50 сотих. 50 сотих, і от вирішив я, що без трактора ніяк. Бо раз заплатив за оранку дисковку, навесні бороновку, другий раз, третій, я так собі прикинув, сміття вивезти. А ще оця во, я не розумію, що робиться з нашими людьми, ідеш, платиш, а воно їбалом круте і, сука, ще й вийобується, блядь. І так я собі вирішив, що да ну їх до біса, матиму своє, блядь. Не знаю, коли воно мені окупиться, але ходом справ я дуже задоволений. Б'ється цей трактор в інтернеті як Лідер D220. І тепер по модернізаціям отак от поволі, як все відбувалося. Спочатку переднє навісне, тут до половини залято чистим цементом, без додавання там піску, гравію, бо по вазі натури, дивився по довідникам, цемент має найкращий коефіцієнт, а він найтяжчий. І ще в мене півящику місця на всякий хлам, типу щось там доважить, ну, якісь інструменти скласти, або якщо мені інколи ваги не вистачає, я ще свинцю туди підкидаю. Потім була задня вага зроблена. Ось передня. Передня вийшла у мене десь близько 30 кіл. Мало. Окей, але я туди ще, кажу, плюхи всякі я накидаю, та якось вистачає, бо винос цієї бочки дуже великий.
Тому рычаг, тому якось воно нормально. Отакі ваги накрутив, там також чистий цемент з цвяхами, все, що було по залізу, мені не потрібно, ржаве драхле туди напхав, вийшло 37 кіл одна штука. Ззаду звичайна навіска, на яку чіпляється. Зараз перейду, покажу. На яку чіпляється ось таке причіпне для прицепу. Заводське виконання йшло разом із трактором. А щоб взагалі не напрягатися стосовно причепу, я ще й на навіску зробив отакого патика з крючечком, з гачком. І ним піднімаю причепа. До причепа ми потім далі дойдемо. Ну, щоб він не був там чи пустий, чи якимось мусором набитий. Потім зварено ось така конструкція, яку я використовував в якості довантажувача. Але чесно, якось воно мені не пішло, я таки не поняв, як їм толком користуватись. Орав він і без цього довантажувача. Потім мною був придбаний культиватор. Переходимо. Культиватор гаражно-заводського виконання, розрахований на 7 лап, але 7 лап мій трактор не тягне. А ось 5 при от такій розстановці не лишає затоптаних місць від колес, бо там позаду йде стріла. І він дуже круто заганяється в землю на любу глибину. Глибина коригується колесами. Це було моє друге придбання. Після цього я созрів на покупку плуга. Йдемо подивимося до плуга. Ось такий плуг. Той, що називається Віракс, але ніхера він не Віракс, зроблений він в Україні. Від Віракса тут лише ну, типу, саморальний елемент, там стойка, леміг, відвал. Я його розібрав, бо використовував в якості подорювача, копав часник. Ну і він у мене, типу, з року в рік я щось примучую. Ось таку штангу підварив, накидаю туди диски жигульовські, щоб він був тяжчим. Ось. Ну, а відвал просто треба на місце приварити. І ще таку штуку виварив. Це я хочу зробити таку, типу, гребенку. Гребенку, щоб він краще землю, типу, зразу по ходу роботи рівняв, не лишав мені цих барашок. Це було моє друге придбання. Потім я собі зробив так званого мульчера. Перейдемо до мульчера. Була у мене ідея фікс, щоб садок не брити вручну. Склепав я самотужки ось такого пропелера, там внизу тупо ресора москвичовська наточена. Вот. Бриє він ідеально, і також підготовка у мене була минулого року городу до оранки. Оце бур'янисько, шмисько, це все лахміття, соняшник, там кукуруза. Лупив оцим пропелером. Але ну, не предназначений він для того. Зробив, до речі, в нього ось слабке місце. Вставив ось таку шпильку. І якщо надмірні зусилля, то цю шпильку просто перериває. Така защита від дурня. От. Ще там, типу, паралельно по ходу п'єси були придбані отакі оплюшки, всякі там грядки нарізати. Ось, застосовую я їх на культиваторі. Поки ми тут поруч, був придбаний прицепчик. Землі я в нього пхаю, ну я не знаю. Він на цьому, на якомусь чи УАЗівській, чи щось там таке, коротше, типу ця рама з ресорами. От, і ну, тонну пхаю землі, і тракторець собі потихеньку, потихеньку тягне. Це ось підготував місце під осінні покатульки в ліс по гриби. Так собі люди ножками сюди стали, там задницю посадили, і а у віз складають гриби. Повно, повно буде грибів, маю надію. От, це було моє яке там по рахунку придбання, ви собі порахуєте. Потім я собі затіяв таку історію, вирішив стати бізнесменом, да. І думаю, а ну-ка посаджу я часник, спробую, що то за звір. Зробив я собі штригельну борону. Переходимо до штригеля. Зі штригельною бороною не все так виявилось просто. Але і шляхів коротких ми не шукали. Спочатку придбав прут із гарної сталі, СТ-70 так званої. Ось. Потім побудував я муфельну піч. Відпускав, крутив, закаляв. Пружини вийшли круті. Краще від заводських. По відгукам у хлопців, що деякі інколи навіть гнуться, ламаються, то ці пружини просто бомбезні вийшли. Вони ідеально працюють і на грядки не шкодять таким цибульковим культурам, як цибуля, як часник.
Ось з дуру я їх поставив, шаг у мене тут десь чи 10, чи 12, в заводському виконанні там близько 20 шаг між пружинами. Але вона реально крута. Навесні землю нею боронував, то звичайні там тяжкі чи не тяжкі там кінні борони, вони нервно курять в сторонки. Вот. Ну і наостанок я зрозумів, що без того ніяк. Без того ніяк було зроблено найбільше і найцінніше придбання зі всього мого цього гаражу. Це дискова борона. Відосик попередній ви бачили, але щоб все було докупи, я вам все ж таки її покажу. І ось така дискова борона Бомат на 1,30 м. Трактору вона тяжка, але потихеньку він її піднімає, з розумом він працює, тягає, все у мене виходить. І так я собі подивився, що наразі в пропелері цьому в мене зовсім немає ніякої потреби в цьому мульчері. Тобто цю функцію на себе всю взяла дискова борона. Проїхався по садку, прошкріб і смерть бур'яну. Так само перед оранкова підготовка, чи там стерню покласти. З цим всім вона ідеально справляється. Придбанням я дуже задоволений, але користуватись ним треба поволі, бо для трактора, ну, це його типу максимум можливостей. Максимум можливостей. Отож, невеличкий таку, ну, підсумок зробимо стосовно наших любих друзів в лапках, хейтерів. Звертаюсь до публіки, яка нормально і адекватно відноситься до перегляду відосів. У вас є 99,9%. Обов'язково 0,1%, ну, для балансу в природі має існувати і жити якась гнида, яка псує настрій Ромці, техноворану. Так от, звертаюся я не до гниди, вона має бути для балансу, але і місце вона своя має знати. І тому прошу людей адекватних просто банити у відгуках, якщо бачите якусь поцю неадекватну з виписами типу там мотоблок, січкарня, ще щось. Ну хіба то комусь цікаво? От уявіть, якщо Ромка знесилиться, зневіриться, плюне і покине канал. От що тоді буду робити я? На цю покупку підбив він мене.
На консультації надає він мені. За те я йому дуже вдячний. І завершити цей ролик хотів би наступним спічем. Звертаюсь повторно для людей адекватних. Будь ласка, баньте, пишіть скарги на ті гниди, які псують повітря під відосами, своїми пуками, бздюками і гамняшками. Люди чи з метою самоствердження, чи просто хворі, пишуть якусь гидоту, яка ніякої інформаційної цінності не несе. Велике дякую за приділений час. Будьте здорові, звертайтесь до Ромки, поможе вам чим зможе, підкаже і ніколи не відкаже. До побачення.